Гіпопотам і дзеркало.
Мавпочка Тото знайшла кокосовий горіх і своєю радістю поділилася з антилопою Дік-Дік.
Дік-Дік, я знайшла найсмачніший кокосовий горіх. Ходім відшукаємо гіпопотама Буху. Нехай він його розколе. Ні в кого із звірів нема таких міцних зубів, як у нього.
Вони знайшли гіпопотама біля мілководної річки.
Буху, як добре, що ми тебе зустріли.
Мені здається, він нас не чує.
Сказала Дік-Дік. Тото уважно подивилася на Буху.
Може, він спить? Але ні, очі в нього розплющені. Я хочу з ним поговорити.
І вона весело заговорила з гіпопотамом.
Буху, мій дорогий товстий друже.
Тепер ти все зіпсувала.
Пробуркотів Буху.
Я стояв тут і чекав, поки вода заспокоїться. Вона мені сказала, коли вода стане зовсім гладенькою, у ній можна побачити своє обличчя.
Хто це сказав?
Люба стара мавпа. Вона сказала: Буху, коли вода стане зовсім спокійною, подивись у неї, і ти побачиш своє обличчя.
Дік-Дік привітно запитала.
Буху, нам дуже шкода, що ми скаламутили воду. Але чому ти хочеш побачити своє обличчя?
О, ця добра стара мавпа сказала, що я вродливий, і мені хочеться тепер упевнитись у цьому.
Де ж ти зустрів стару мавпу? Вона що, сиділа під палючим сонцем?
Ні. Власне, вона стояла на березі річки, а їй треба було дістатися протилежного берега. Ріка глибока, а вона не вміла плавати. Тоді вона сказала: який ти вродливий, гіпопотаме.
Тото розсудливо кивнула.
А, вона зрозуміла. Очевидно, що ти не тільки красень, але до того ще й чудовий пловець, а крім того, милий і завжди готовий допомогти.
Так, все це вона знала про мене, хоча ніколи раніше не бачила.
Очі Тото знову заблищали.
Загалом вона сказала тобі багато приємних речей, і ти за це переніс її через річку. Так? Тоді ти, звичайно, і мені допоможеш. Дивись, ось кокосовий горіх. Розколи мені його, будь ласка, любий Буху.
Така мила мавпа, вродливий гіпопотам, сказала вона.
Вона справжній друг.
Тото ще на крок наблизилася до гіпопотама.
Я теж твій друг, Буху. Невже я не говорила тобі ще, який ти вродливий?
Жодного разу. Ніколи.
У голосі Буху лунав докір.
О, я гадала, ти вже давно знаєш. Я просто не хотіла, аби ти задирав носа. Буху, коли я дивлюсь на твоє обличчя, то бачу характер, хоробрість і силу.
Як ти можеш все це бачити на моєму обличчі?
А я читаю це у його складинах.
Розколи ж, будь ласка, горіх.
Попросила Дік-Дік.
Ні, тепер не можу. Я йду шукати спокійну воду, бо спочатку хочу побачити своє обличчя.
Якщо ти неодмінно хочеш побачити своє обличчя, я принесу тобі дзеркало. Але подивившись у нього, ти розкусиш нам нарешті горіха.
Тільки після того, як подивлюсь на себе.
Тото притягла велике дзеркало і поставила перед Буху.
Усім відійти назад. Воно тільки для тебе, Буху. Ось, подивись, який ти насправді.
Буху подивився у дзеркало.
Ой, що це таке?
Затинаючись, запитав він.
Як? Що таке?
Чиє це жирне й товсте обличчя там у дзеркалі?
Твоє.
Хихикнула мавпочка.
Моє? Ні, я не такий. Не може бути, щоб я мав такий вигляд. Кому хочеться мати подібну зовнішність? Ненавиджу дзеркало.
Буху дуже розсердився. Голос його гримів.
Це одна з твоїх дурних витівок, Тото, яких я не зношу. Який вродливий гіпопотам, сказала стара мавпа. Неначе у мене такий вигляд. Дзеркало з глузду з'їхало. Ти хотіла б поглузувати з мене, Тото? Чи не так? Ну ж бо, поклади дзеркало.
Тото, вагаючись, подивилася на гіпопотама.
Поклади.
Що ти збираєшся робити?
Ось що.
Закричав Буху і наступив на дзеркало. Друзки полетіли на всі боки.
Ти ж розбив його.
Обурено вигукнула Тото.
Так, я ненавиджу дзеркало.
Глибоко розчарований, Буху пірнув у воду, так і не розкусивши мавпочці її горіха.
Який же Буху нерозумний, адже дзеркало сказало правду.
Так, але правда йому не сподобалась. На його місці вона б і мені була неприємною.
Дивіться, ось велике дзеркало Боже. Це добре відома вам Біблія.
Кожному, хто у нього дивиться, воно показує, який він.
Але ніхто не повинен залишатися таким, яким він є.
Вірно, адже в Біблії ми бачимо не тільки себе, але й Ісуса.
І що ж говорить він нам?
Прийдіть до мене всі, і діти, і дорослі. Я хочу зробити вас новими людьми, які приносять Богові радість. Я настільки зміню вас, що ви з радістю будете дивитися у велике дзеркало Бога, тому що я люблю вас.